Неслухняні санчата. Ольга Зубер. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. От і прийшла красуня зима. Пора розваг і новорічних свят. Взяв Микола свої санчата та й давай кататися з гірки. Летить, аж дух перехоплює. Побачив це кіт Васько, що сидів на лавці. От заманулося і йому на санчатах покататися. Аж не може всидіти на місці, так кортить, а попросити в Миколки соромиться, бо вже має п'ять років, а на санчатах ні разу не катався. Е, ні, посміховиськом Васько ні за що не буде. І вирішив він, що коли звечоріє і Миколка піде додому, візьме санчата та й покатається. Так він і зробив. Взяв санчата та й потягнув їх до гірки. Умостився зручненько, відштовхнувся лапою й понеслися сани з гірки, мов та блискавка. Васько такого не очікував. Думав, що їхатиме собі поволі, то роздивлятиметься зірки й пейзажі, мріятиме про щось своє котяче. Аж тут на тобі, летять сани, мов вітер. Злякався Васько, вуха пригнув, очі витріщив, лапами в сани вчепився. Бабах! Врізалися сани у дерево і зупинилися. А Васька ще й снігом притрусило. Вибрався він з кучугури. Сидить переляканий, на сани дивиться.
Якби я знав, що ви такі неслухняні, зроду з віку не взяв би вас,
сказав Васько, косо позираючи на сани й тягнучи їх на гірку. З того часу перекортіло котові на санчатах кататися. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.